Слава Україні, шановні глядачі!
Вітаю!
Нарешті ми двоє. <laughs> А то я сам та й сам, скучно. І знахідки не ті без кума.
На кінець то і я вибрався.
Так.
Получилася можливість, і ми виїхали сьогодні трошки походити, щось знайти, зняти, вам показати.
Угу. Ну, як я обіцяв в минулому відео, зараз ми приїхали на поселення в моїх рідних краях. <laughs> І тут зараз будемо пробувати якусь хоча б фібулу знайти, щоб вам показати. Ну, на динарій, та що на динарій надіємося, може якийсь ауреус вилізе, типу.
Динарії тут попадалися, ми вже тут знаходили.
<laughs> Знаєш, такий на розслабоні, то може ауреуса якогось. <laughs> Ну, обов'язково все, що знайдемо, покажемо. Якщо тут нічого не знайдемо, переїдемо, вже включимося на іншому полі, то вже таке. Так що вмощуйтесь позручніше, беріть чай, каву, канапку обов'язково. А ми погнали. Вам приємного перегляду, нам нехай пощастить.
Починаємо. Погнали. І так, товариство, та як кум каже, от, що для Деуса другого вибитого поля нема.
Слідів, як завжди.
Слідів вагон, кераміка є. Ну, ми вже сюди їхали, ми знаємо, що тут поселення. Ну от, дивіться, бачите, як кераміка лежить. От там кусочок. Тут навіть далеко не треба ходити, тут є.
Ні, то тут на шурування. Тут і бачиш, чекає, і покер знахідки є.
Коротше, багато тої кераміки є.
І ось о!
І от у нас в нього вискочив сигнал, і от є фібула.
<laughs>
Кричить до мене, каже, є фібула, каже, куме, давай газуй сюди.
Але не ціле. Ну зараз я помию, краще покажу.
Ну, ота.
Давай я ту пшикавку далі відійду, щоб не писали знову.
Так, ну воно, товариство, вибачайте за <clears throat> звуки, бо GoPro, коли от кум сам купав, він знімає на цьому і близько підводить до камери.
Ні, ну то знаєш, то не виправдання, то треба купити іншу, просто ну не було можливості часу.
Що інше?
Пшикав.
А, я думав камеру. <laughs> От, і вона притягує дуже сильно звуки, тому і так вона цей. От дивіться, о, бачите, о, знов кераміка лежить, от, кусочок.
Коротше. Шкода, що зігнута.
А тут нашарування Київської Русі.
Ну була якась класна. Бачите?
Угу.
Отака.
Спинка гарна, нічого.
Тут нашарування ЧК і Київська Русь.
Київська Русь, бо мені отам я тільки що йшов від нього, от там і апарат стоїть.
І ми зараз, чекай, інтригу роби, пішли.
І інтрига, зараз я вам покажу, що в мене вискочило. Йдемо.
Ну тут таке поле цікаве, рахуйте, отут, що залишилося зоране, то можна сказати, мого тестя коріш його має. Отут, що лишилося, то є одна маленька частина з того поселення, що тут було. Воно.
От дивіться, яка кераміка. От.
Та дофіга її. <clears throat> Рахуйте, отут <coughs> маленька частинка, воно йде аж туди, ой-ой-ой, скільки. Тут за цілий день нереально от виходити.
А тут інтрига, що ж в мене там попалося. А я вам зараз покажу, що.
Ну кому, якщо я дурно йду, бляха.
<laughs>
Ну фібула вже є, це вже супер.
Фібула є. І зараз ще у нас один екземпляр є.
Перший толковий.
Дуже хороша знахідка.
Можливо.
Можливо.
Давай мені цю.
Камеру зараз я покажу. Ух, як апарат замаячив вуха. Де її положив? О, дивіться. А ну скажіть, що тут таке є?
А ну ти GoPro не зближи. Що думаєш, воно?
Я думаю, що так.
Ну давай. Попшикай. Куме воно.
Воно, я знаю, що воно.
Наконечник Київська Русь. Ох ти що, красота. Ну давай помий, покажемо його краще. Ну то ми дали перші сигнали, ні? <laughs> Ну як перші? Перші толкові, можна сказати. Дуплетом. Красота. Перший?
Перший.
<laughs> Та ти що? Ото красуня. Не красуня, а вістря, правильно говорити. Ну тут є нашарування, бо я тут.
Я, чесно кажучи, я не хотів купати. Я думаю, чую, що б'є сигнал, думаю, ну такий чорний, чорний перекидає в чорний, в колір, ну вінкований.
Коротше, отакі перші два перших сигнальчика на тому полі.
Кований. Кований, воно кидало в колір.
Зійшлися дві історії.
Я думаю, та ладно, думаю, купну, подивлюсь. Я купну, дивлюся, щось таке випало непонятне. Дивлюся ніби на конечник. Дивлюсь, в дійсності.
Коротше, куми, то не проміжне поле, а то початкове поле.
Вістричко.
То треба трошки виходити, ні? Бо то мають на днях сіяти, може навіть і сьогодні вже будуть. То треба доходити.
Ми будемо ходити, поки ми не походимо, не виходимо, тоді буде сіяти, да?
Ну, сигнальчики. З вас обов'язково палець догори. Отакий. Як кум на зріз, чекай, отако зробити. О.
Сказав короткі пальці, ні?
<laughs> Так. Все, ми продовжуємо.
Погнали.
Черговий сигнальчик і кум знов. <laughs> Кум, якщо з одне вчепиться, то він все тут винюхає. <laughs> Ще одне вістря було.
І от ще було ще одне вістря.
Трошки загнуте.
Загнуте, але видно, що з двох сторін воно точене було.
Чи то ножик?
Або ножик був.
Ну, а більше таке, як до вістря якогось. Ну, коротше, однозначно щось
Або то кінець від вістря, і воно потім йшло, знаєш, що таке.
ширше. Може бути. Та все може бути. Але все одно цікаво.
Але щось так, керовське.
Щось цікаве. Ну, непогано, рахуйте, от ми скільки метрів 15 від початку, отак в дві сторони ходимо туди-назад.
Кераміки тут така кераміка, ух, во дно.
І вже такі сигнальчики непогані маємо.
От дивіться дно від горщика, яке грубе.
Ну. Та є багато всього різного. Ну, нічого, зараз що знайдемо. Продовжуємо. І в кума якась знахідка, щось зелененьке. Зараз помиємо.
Ну, то воно якось називається, я не пам'ятаю, щоб не придумувати казки.
Ну давай помий, щоб. Так. Помий, щоб люди бачили і може підкажуть, хто знає. У тебе тихенька пшикавка, може не буде нервувати. Коротше, щось однозначно їхнє.
Та їх ніхто, щось бронзове.
Ну, старенькі.
От воно тут з'єднане.
Ну, тут не широкий верх, тоненький.
Коло тут.
Ну, товариство, хто знає, підказуйте. Ми щось таке чули, а що воно не пам'ятаємо. Ну,
Накосники, не накосники.
не знаю. Ну, одним словом, я не пам'ятаю, не хочу, знаєш, як знахідка супер, продовжуй.
Як знахідка супер, але підкажіть, що тут таке є.
Так, як хто знає, то обов'язково. Продовжуємо.
І тут, товариство, така візуальна знахідка.
Та, стояли, говорили, кераміку перебирали, і кум каже, дивись.
Я кажу, дивись, якийсь щось, кажу, якийсь камінь такий, всі в нього грані правильної форми.
Та, то точильний камінь якийсь, ну, правда, обломаний.
А ну покрути його.
Та точильний 100%.
Ну і видно, тут твій якийсь цей.
Угу.
То я знаю, що то лицарі тамплієри мечі точили.
Та. Казали, що Болько знайшов потім його.
<laughs>
Ну, візуалочка прикольна.
Бери в кишеню.
Хочеш, щоб я носив, так? Ну да.
Я вже назбирав тут все, тут <laughs> цілу хламу різного.
Тако додому будеш йти.
Ну чого, підсумок зняв, за це і зачепив його за той от тросик від піна і тягнеш за собою, як лопату, знаєш?
А?
<laughs>
Прицепчик такий, знаєш, як на зимову рибалку ті балі за собою тягаю, так само за собою треба.
Ага.
І кераміку просто за спину за себе.
Тому товариство за горбом копери підтягнулися.
Може він пішов десь інакше, я не знаю. Та я думаю, що тут ходить. Та хай ходить, боже, мені що шкода. Я все одно піду з ним і знайду.
Того ми піднімаємо за ними.
Продовжуємо. Так, в кума загадковий сигнал. Шукав десь, я знаю, хвилин 5. От все, що розрито, то все він шукав. Бо щось маленьке. Deus бачив, а пін каже, та не бачу я. <laughs> Я кажу, така обздюлька малесенька.
Ну, дивіться. Я пальцями протер і щось блиснуло там.
Щось блиснуло. Ну давай, блисни. Будеш зірка. <laughs> Але бачиш, друга сторона та як бронзова виглядає. Закише капець, ні?
Ну, друг посередині має. Отвір, дирка в сраці.
<laughs> Дирка.
<laughs>
<laughs> Дирка та. Що, отвір має? Може якась прикраса? Щось позолочене було. Ну. І що то таке?
Фіг його знає.
Щіткою не хочеш терти?
Та по-другому чого ні? Ти знаєш, що я завтра?
Та ну, позолоту здреш.
То здру.
<laughs>
Зараз кажуть, але це якийсь цей, блін.
Варвар.
Варвар нищить все.
Конан Варвар.
То у нас така щіточка, що вона нічого не нищить.
Та.
Хіба якщо протерти нею по одному місцю.
Тільки хейтерів. Тільки хейтерам чисти щось, то що не знаєш.
Пишуть багато, не те, що треба.
Ну, але де дітися, мусять вони бути.
Коротше, не видно все одно.
Що ж то воно таке було? Ну, коротше, то щось, я так розумію.
Вроді щось золоте, але...
<laughs> Ну, не золоте, ну бачиш, то з другої сторони воно бронзове ніби.
<laughs>
Грані бронзові. Я думаю, що була якась прикраса позолочена, бронзова. Щось типу, ну, того плану. Ну, коротше, то
Якась прикраса була, певно, вірняк, воно вдівали на цей.
позолота по-любому.
Ну, апарат її хапнув був. Пін не міг ніяк. Але пін теж хапав. Ну, але тяжко, але...
І в сліді, правда?
То в слідах тут кругом сліди, о сліди, о.
Ну.
О, раз, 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 пішли.
Коротше, треба завжди не боятися, а йти помаленьку, винюхувати.
Передай тим пацанам привіт, які тут ходять. <laughs> Ти їх знаєш.
Та я звідки знаю, тут знаєш, скільки переходило?
Треба виходжувати, слухати прилад, і він вам скаже, що нема вибитих місць. А ну, коми, як ти стартанув?
Ще таку штуку.
Нормальок.
Ще таку штуку.
У мене поки що тільки фібула. <laughs>
Тоже щось Київської Русі, я думаю, що.
Можливо, може і ЧК, хто його знає.
То вони такі любили такі отійки зробити. Та то, в принципі, всі роблять. До сих пір роблять такі.
Та щось цікаве.
Коней припинати, чи там шлеї на коней вдівати.
Ну. Упряж. Ну, погнали далі, печемо.
Товариство, кум кричить дикими криками. Я кажу, хлопе, на тихо, бо тебе, блядь, через два села чути.
Чекай, як ти там казав, я мав танцювати?
<laughs>
Ча-ча, раз, два, три, та?
А? Як в Мілані.
Є, блядь!
Я казав до нього вчора, пише йому вечором, кажу, ти як динарій знайдеш, то будеш танцювати як в Мілані той.
Бальні танці, блядь.
Той такий в штанах обтяжко.
<laughs> Я його знайшов, розмочив все-таки я його.
Розмучив. Де він є?
Або?
Покажи. О! Кум знайшов. Динарія. Я щось так підозрюю, я думав, ще якесь поле провірити.
Хі-хі!
Я так підозрюю, що напевно вже звідси його не забереш, танком не витягнеш.
А може і лемісний. Ну, бо типа дуже низько бив. Що?
Та ні, срібло.
Срібло. Але обломаний трошки.
Срібло, але ну, та фігня, що обломано.
Але динарій.
Але динарій. Ти ж давно за ними гониш, ні?
Я.
Та хто за ними не гонить.
Да, капець.
Але то, що ти того року ще не викопував.
Ось такий красунчик.
І хто то є? Ну, з носом.
Не знаю.
Тим довгим.
Комод вроді би. Кучерявий такий.
Я не знаю, я стільки вчу їх і щось ніяк не можу. Вони мені якісь всі на одне лице. Ну, не всі, але більшість якісь похожі всі.
Нічого, що обломаний, але динарій.
Динарій?
Динарій. Є ком, розмочив.
Ну.
Ну, я його сьогодні мусив знайти.
Мусив.
Бо я не просто так на заправці горнятку виграв.
Виграв горнятку, сьогодні поїхали зранку, чай купляли на заправці.
<laughs>
Вони каже, о, вітаємо, ви виграли горнятку.
Ні, вона не так сказала. Я таки, типу, розрахувався. І вона стоїть, щось їй там пікнуло. І вона до тої по своїй напарниці каже: чуєш, горнятку виграв. <laughs> Я так став думаю, що вона в мене хоче.
Каже, а в нас ще є ті горнятка? Я думаю, о, певно, додому забрала.
<laughs> Ох ти що.
Так що, куме, в тебе нині шашлик.
Та 100%. Нормас? Початок.
Ну, фібула, динарій, ти все по Риму валиш. Ти по Риму валиш, а я поки що по КР.
Нема вибитих місць. Нема.
Я погані, погані пошуківці, так?
Так, так. Є ж такі пошуківці, що. Багато грає, я тобі скажу, не везіння. А як ти кажеш, грає на як там? Як ти себе настроїш на пошук.
Ну.
От як я знаєш, їдуть великою компанією, блин, от той завідує тому, той заздрить тому, перепрошую за французький. І типу ти не настроїшся на то.
І ніхто ніфіга знайти не може.
Да. Навіть от на вибитому місці динарій.
Є, нарешті я другого Деуса розмочив динарієм.
Все буде.
Збулося. Збулося.
Зараз я знайду.
100%.
<laughs> Ні, якщо в мене також щось по знахідках пішло, то я, певно, стрібельця нині не хлопну. А може?
Може золото зразу.
О, золото знайшов.
Ну. Позолото, але все одно золото.
Ауреуса маленького, в зменшеному вигляді. <laughs> Трошки залип, але то фігня.
Нічого страшного. Ну, куми, ми сьогодні... Я сьогодні шашлик ставлю по-любому.
По-любому так.
Все.
О, зараз там в тих кущах наломимо того.
Щоб ми так зараз там шашлик не жарили, щоб не приїжджали колеги.
А?
<laughs> Так що товариство супер!
Та.
Супер! Нарешті я його взяв. Люкс! Продовжуємо.
Що, продовжуємо? Давайте, погнали.
Кум там далі, вже не хочу його кликати. Вітер трошки піднявся. Дивіться, який в мене малесенький гудзик попадається. Бачите? Вушку мав. Зараз я трошки його почищу, секунду. Бачите, отакий малесенький-малесенький гудзик. Хе. Цікаво. Старенький, не старенький. Нічого, продовжуємо. Коротше, я задихався, бо біг.
Так о.
<laughs> Ну я так далеченько.
Звідси ось, зніми, подиви, як сонце на нього світить. Дивись, диви, як відблискує.
Каже, кум, є сигналь.
Ні, стань так боком.
Та то звідсичка. Каже, лежить щось зверху. А ну, куме.
Я так провів, дивлюся на цей 88. Я ще раз 88, 88. Я придивляюся, кажу, куме, динарій лежить зверху.
Ну ми, може, то пеніцилін.
Та ні.
<laughs>
Ох, то би було.
Ага. Пеніцилін, бля. Не.
Ні, то не пеніцилін.
То, походу, той грубий.
Ні, Фаустіна.
Фаустіна?
<laughs>
А ти, вона тебе любить, я тобі скажу.
О.
Діва Фаустіна, ну затерта, звісно, але фото обов'язково вставимо. Ну то суті не міняє. Та ти що?
Да і теж хтось стоїть, бач?
Ну богиня якась. Ну, куме, ну не даремно, ну не даремно їхали. <laughs> Отаке маємо поселення, на яке ми не їздили, бо думали, та толку туди їхати. От тобі й маєш.
Толку додає.
Та може і не було толку з тими приладами, що ми до того мали.
Сказав, що тут таке було.
Що?
Кераміка, їхня, ну Черняхів, а така, бачите.
Та щось було. Та то багато таких якихось дупок попадається, ще чогось. Ну ти куме даєш.
Я кераміку збираю. Во.
Збираєш. Та я так само кидаю, якась цікава. Ну. Та ти що?
Красотень. Ще один динарик, так що ми сьогодні, куми.
Так, зараз доходимо до кінця.
Так.
Йдемо, їмо шашлик. Той, що ти тільки що привіз.
Ну. А що тут не заскоро? Ти що, смієшся?
Яка година? 11 година, люди вже їсти хочуть.
Та я знаю, що у тебе обмін речовин серйозний, але то заскоро ще.
І так, товариство. Кульчик є. Золотий це є. <laughs> Динарій є.
Вістря є.
І це є.
А де другий вістря?
Так, там, я його кинув, то воно щось я фіг його знає, чи то вістря чи ні.
А, ну дивись. Коротше, супер бомба ракета.
Але походу, що вістря.
Супер бомба ракета.
Зараз я їм трошки дам, щоб вони
Набилися. О, вітер який почався.
тих 2000 років пролежали. Трошки їм треба сауну зробити.
Ага.
Душ прийняти.
Ну, а ти маєш, тип, ну, бачиш, зверху лежить.
Зверху динарій лежить.
Один не дійшов, другий не домахнув і все. Вибити поле. Та вибити, і що толку, що вибити?
Ну.
Нічого, куме.
Ніфіга не вибить.
Сила. Сила. Погнали далі.
Так, товариство, кум не надурив. Виявляється, він шашлик має вже.
Просто знав, що я знайду динарій.
Так, він знав, що він динарій знайде і шашлик з собою прихопив. І от, дивіться, за те, що він динарій знайшов, дивіться, що у нас тут є.
Так, зараз будемо обідати.
Опа. Краса. Запах вам не передати. Супер.
То ще не все.
Отаку ми построїли цю, щоб вітер туди не засікав. І ми, народ, в такому полі.
Щоб не думати, далеко не ходити, ні?
Так.
Та ще не все, ще там покажи.
А ще тут є. Ну тут у нас таке вже тут огірочок, помідорчик, хліб, цибулька, <coughs> кетчуп. Ну і там ще печериці є в цьому мариновані. Так
Ну, обід буде плотненький, не?
що у нас плотний обід буде.
Так що, якщо ми так пообідаємо, треба якогось ореусу.
То пасувало.
І тоді вже ти їдеш по шашлик.
Я би зразу, я би навіть не їхав, я би біг.
Ну.
Кота поперек через ці поля.
Та от якусь першу хату свиню забили, ти.
<coughs> Ну,
Ні? Все.
купили цілу свиню. І тут в полі.
Я тобі скажу, давно ми не обідали на копі. Дуже давно.
Та бо часу нема, то як нема часу на коп, то нема часу на копі щось зробити.
А обід на копі то святе. Без обіду ніяк.
Сили нема ходити, а коли пообідаєш, то вже хоч якась сила появляється, вже є якийсь стимул ходити, а то...
Ну. Ми вже знаємо свою пропорцію, скільки нам треба.
Та.
Кілограм нам хватає по вух. А ми раз скільки взяли? Щось два казали. Два по кілограму, щоб наїстися.
Два. Два.
<laughs>
Ми додому привезли, ще вдома доїдали.
Ага.
А так, коли голодний і змучений, нема сили, якщо знахідок нема стимулу купати, то воно якось отак йде через одне місце.
А зараз поїмо і в машину спати.
Та, а зараз є стимул, ти знаєш, там динарії зверху валяються, фібули попадаються, кераміки.
Ну. Ні, та щось ще по-любому мусимо витягнути.
Ну, треба повернути. Шашличок починає пригоряти. Я не пригоряє, але чуть-чуть його треба повернути. Якось так.
Так що ми зараз дожаримо, ще печерички насадимо.
<laughs>
<laughs> І вже будемо, вже як буде готове.
До цілого букету ще печеричок.
Так.
<laughs>
Ну то ти казав, ще би печерички з'їв, то я кілограм печерички замовив.
І все ажурі. Товариство, ми вибачаємося, якщо вітер дує, бо тут в полях такий вітер, погода ніби нормальна, але вітер.
Та вітер, та, трошки щось піднявся трошки.
Вітер такий.
Таке. Ми зараз жаримо, вже як будемо дегустувати, то включимося. Чекайте, але ви йдіть до холодильника, зараз там за 2 секунди у нас вже все буде готове.
Так, все.
У вас 2 секунди, у нас трошки довше. <laughs>
Все, давайте ми продовжуємо готувати обід.
Так.
І так, товариство, наш обід готовий.
Багажник. <laughs>
Багажник, так. Ось такі у нас печерички, шашлик, помідорчик, огірочок, хліб, вода.
Овочі. О, по соточці.
Ага, цього, вмивача, та?
<laughs> Так.
Якому буде зараз пробу знімав, що у нас шашличок?
Що ми накуховарили? Хай вистигло чи ні? Ах, та що ти. Ой-ой-ой, кум мене. То треба лягати спати зразу.
<laughs> Смакота, та?
А що, горошка? А ти куми не хочеш, ні?
<laughs> Да, я буду так знімати, поки ти не з'їш.
Ага, цибулька.
Все, товариство, йду я теж до...
Помідорчика.
<laughs>
Давайте до холодильника бігом.
Все, давайте ми обідаємо і йдемо далі на коп. Всім смачного.
Дякую. Так, шановне панство, переїхали ми вже на інше поле, бо приїхав власник і почав обробляти. Так що ми ще...
Дав нам пі... Да, я пі запікаю, коротше.
Та ні, він би не ризикнув.
То все жарт. Би не ризикнув здоров'я.
Та почала людина вже обробляти, то що будемо нагліти? Поїхали на інше місце. Воно таке, дивіться, то не треба в Карпати їхати. Яка красота. І є в кума перший сигнальчик.
Отакий.
Капеланський хрестик
Ну не цілий, шкода.
з усикою в середині.
Шукай, може десь ще є.
Та я не думаю, його вже давно розламали. А дивись, як усика втрималася, не розсипалася.
Ну. Перша знахідка є на цьому полі. Продовжуємо.
Не цілого, але ми його врятували.
100%. Погнали. Так, попадається якийсь круглячок. Якийсь вбитий. А, то напевно радянський був. <clears throat> Я думаю, повідяє, щось низенько б'є. А, радянський вбитий. Але якийсь круглячок. Такий. Продовжуємо. Ще один у нас круглячок. Я зразу вибачаюся за вітер, бо вітер тут наверху капець. Ще якийсь круглячок. Залипший. Зараз секундочку я помию. Я трошки помив. Такий закисший кругляк. Щось воно там є, ну по розмірах десь як два філера, напевно, два гелера. Або гроші. <laughs> Так не побачиш, коли залипші. Ну така монетка. Кум там далі бродить. Пробую щось знайти. Ну то так, слабенько по знахідках скажу вам. Думали, хоч трошки ще зняти якихось монеток. Ну тут не дуже щось їх є. Зараз, напевне, ми ще тут походимо трошки і будемо закруглятися. А може ще на якесь поле заїдемо, ну, одним словом. Ще будемо знімати до наступного сигналу. І попадається отакий гудзик. Якийсь такий, по-моєму, лисуватий. Ну, щось на ньому колись було. Зушка шкода. Вже трошки прочистив. Якийсь рельєф на ньому колись був. <laughs> Щось та й колись на ньому було. Отакий. Продовжуємо.
Так, товариство, закінчили ми сьогоднішній коп. Завершуємо. Змучені.
Що я вже навіть говорити не можу. <laughs>
<laughs> Обходили полів трохи. Ну, там, ми б ще там ходили, де той дискував, де ми динарії знайшли. Але <clears throat> там же якось.
Та не гарно, типу, він собі там обробляє землю, ми лазимо, знаєш, за боронами. Теж трошки треба бути людиною. Нічого, з гори ми приїдемо ще раз. Там то хуй він має ще пшеницю, напевно, буде садити. Плюс там ріпак, то все поле, що ми ще відіграємося там.
Ну, якби ми не поїхали на то велике, а приїхали зразу сюди, ще б, може, щось знайшли. А я вже тут не маю сили ходити.
Та, тут ще щось є на тому от полі, де ми зараз є, але вже нема сили ходити. Ми приїхали на одне таке велике поле. Обійшли там, блін, але там далеко від машини відійшли, там пусто.
Пусто. Гіль, накопалися шрапнелі. <laughs>
Все по знахідках там взагалі кум якусь одну монету знайшов. Совєта якогось і все.
Дві монети і гудзик.
Ай, гудзик.
І все. Одним словом, товариство, все, що ми знайшли, ми вам показували. Я думаю, і кум так думає, що коп сьогодні по-любому вдався. То, що за чим їхали, то ми знайшли. Рахуйте, два динарія, фібула, плюс ще й наконечник керівський. То є дуже сильно. Так що не завжди так знайдеш.
Так.
Я вон від Нового року не можу динарія знайти.
А ми от таке є, ми як ото їздимо, то в нас гелери, філери, крейцери.
<laughs> А сьогодні.
Отакі от там жменями збираємо.
Ну. А отут два динарія, то вже
А тут два динарія, наконечник фібула.
то більше, ніж дві жмені.
Ну і ще той кульчик, що тут таке я знайшов. Ну, то вже є різниця.
Так, сьогодні.
Гелерів, філерів нема, але є по черняхах і по КРу.
Ну, коротше, сьогодні ми класно відкупалися. А може ми якби не обідали, б зараз ще сили були ходити. <laughs>
Це може і таке бути.
Ну, але я за динарія мусив поставити, так що куди дітися вже. Що ж, не будемо багато говорити. Вам дякуємо за перегляд. Надіюся, вам сподобалося. Ну, трошки, бачите, не вийшло так, як ми планували, бо він приїхав з тими. Приїхав обробляти. Обов'язково чекаємо від вас активності, пальці догори, коментуйте, трошки активніше, підписуйтеся, бо дуже мало підписуєтеся, ми вас просили би. Бачите, стараємося для вас, що вже ледве ноги додому тягнемо. А може то від шашлика, не знаю, ну коротше. Так що все. Дякуємо ще раз за перегляд. До наступної зустрічі. Всім до побачення.
До побачення.